Всім привіт! Ми продовжимо опрацьовувати бази даних Access. Ми вже створювали таблиці і формули, сортували дані. Сьогодні будемо створювати найпростіші запити. Повторюю ще раз, найпростіші запити. А що таке запити і навіщо його взагалі створювати? Якщо вам необхідно швидко знайти і представити певну інформацію, от наразі вам буде необхідно використовувати запит. Натискаємо вкладку «Создання створення», конструктор запросів. Обираємо таблицю «Учні», щоб створити свій перший запит. У нас з'являється запит, можна створювати на одну таблицю, на декілька таблиць. Різниця полягає лише в тому, що якщо тут одна таблиця, то лише одну використовую. Якщо необхідно додати ще таблицю, натискаю «Добавить таблицю» і обираю ту таблицю, яку ще хочу додати. У нас з'являється тут таблиця. Далі з цієї таблиці, двічі клацаючи лівою кнопкою миші, я додаю необхідні мені поля, які будуть відображатися в моєму запиті. Зараз це прізвище, ім'я та клас навчання. От такий запит, який видає з таблиця ж може бути великою, багато полів містити, але три лише поля я обираю для запиту. Натискаю «Виконати», і у мене з'являється мій перший запит. Якщо це не той запит, чи необхідно його допрацювати, натискаю по ньому правою кнопкою миші «Конструктор». І уявляємо собі таку ситуацію. Ну, хтось мені телефонує і каже, а чи навчається у вас учениця Любимо? Хоп, зв'язок там переривається, а мені соромно переспросити, перепитати. Почула лише Любимо і все на цьому. Що я маю зробити, щоб знайти цю Любимо? Під полем прізвище в услові отбора прописую. Перевіряю український шрифт. Любимо. А далі, якщо пам'ятаєте, у мене зв'язок перервався, тому я не почула, як далі прізвище починається. І ставлю зірочку. Натискаю «Виконати». Насправді навчається Любимова Алла в 10 класі. Нагадую, що всі прізвища у нас вигадані, тому жодних збігів з реальним життям у нас не буде. Що тут ще у нас є цікавого? Конструктор. Прибираю Любимо. Якщо натиснути «Ітоги», у мене з'являється групова операція, групіровка. І я можу натиснути на клас навчання. Ну, мене зараз це поле цікавить. Отже, я тут бачу сум, середнє значення, мінімум, максимум, count. Я хочу побачити, скільки учнів в кожному класі навчання. Натискаю count і на виконання. І бачу, що в моїй створеній таблиці в кожному класі по одному учню.
Проста команда за це відповідала. Ще раз показую через конструктор. Натискаючи ітоги, обираю під необхідним полем те, що мені необхідно було зробити. Отже, це найпростіша можливість створювати запити в базах даних Access. Складного вам нічого не розповідаю, тому що не всі з вас взагалі працюють з базами даних, не у всіх виходить, не хочу вас заплутувати ще більше. Тому ваше домашнє завдання отакі примітивні запити мені зробити. Найголовніше — відкрити свою таблицю школа, яка у вас вже є, надіслати мені три фото одного типу і три фото іншого типу. Що мається на увазі? Одне фото там, де ви в конструкторі формуєте запит, інше фото там, де працює ваш запит. Запита має бути 3, фото кожного типу також по 3, всього 6 фото на 3 запити надсилайте мені в домашній роботі. Сподіваюся, ви це зробите. Чекаю на ваші роботи і до наступного уроку. Бувайте!